Добрий ранок всім, хто полюбляє гортензії. Хочу в цьому відео показати гортензію, яка називається Стронг Анабель, древовидна, красуня мого сада. В цьому році вона щось вирішила підрости. По заявленим характеристикам вона до метра. І в попередніх роках вона теж була до метра, а в цьому, мабуть, метр двадцять, метр тридцять вона виросла. Але вон дуже гарні кущі в неї, стоячі. Також я їх не піддобрюю, не удобряю нічим. Росте в звичайному ґрунті садовому, те, що в мене було на моєму подвір'ї. При всіх таких моїх я хочу добитися саду малого догляду, бо в мене часу немає танцювати з бубнами біля своїх гортензій. Тому я підбираю такі сорта, які ростуть на любих ґрунтах, без добрив, тільки з поливом. Цю гортензію я зовсім не піддобряла в цьому році. Отак вона виглядає. Обрізала її на одну бруньку, зовсім низько. І отак от вона в мене виросла на вісімнадцяте червня. Ця гортензія у мене квітне на сонці, а є кущі, які в мене в полузатінку. Вони не так виглядають трішечки, вони ще не так розпустилися, вони ще такі зеленкуваті, але все рівно вони дуже гарно виглядають. Зараз вам ближче покажу. В полузатінку вони оце ще зараз такі. Також великі кущі, також я тут їх не піддобрюю нічим, тільки один полив. А цей кущик у мене трошечки сонце тут є, тому він уже розцвів. Квітування вже в нього таке гарне, білий він вже став. Ще в мене є кущі гортензії також на відкритому сонці, де повне сонце, зовсім немає тіні тут. І отак от він виглядає. Також він виріс в цьому році десь, мабуть, метр тридцять, тут іще більше він. Ну, гарний, бачите, які в нього прямостоячі пагони, воно не, він не падає, не хилиться. Але в цьому році за що того, що я дуже багато залишила гілочок, великий кущ, то ці квітоноси менші, ніж в попередньому році. Але все рівно він дуже гарний.
Отак виглядає гортензія на вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, яка має назву Стронг Анабель. До зустрічі в наступних відео.